Так, ну що, перший день. Е, значить, дивіться, скільки я проїхав. сімдесят чотири кілометра, чотири години в дорозі, е, витрата на то таке, загальний пробіг там сто п'ятдесят два, це фігня. Я зранку показував, був е, сімдесят відсотків, зараз п'ятдесят один відсоток. І зараз я перший раз буду заряджатись, ставлю на е, G B T D C на двадцять хвилин. І побачимо, скільки вона зарядить. Все, коротше, я тут трошки <laughs> потерявся, тупо. Не знав, що за фігня. Що воно думало, може, не знаю, секунд тридцять. І тепер це ми перший раз заряджаємо. А щось тут можна побачити взагалі? Ага, ну все. Перша зарядочка. На двадцять хвилин. Так, ну і що ми маємо? За двадцять хвилин, зараз я скину скрін, е, зарядило нам до вісімдесяти дев'яти відсотків. Все, пише шістсот три, динамічний чотириста п'ятдесят два. Все, двадцять хвилин. Скільки це виходить? Е, двадцять хвилин. тридцять вісім відсотків зарядила.